На календарі 1 червня – День захисту дітей. Нині найкращих школярів Стрия та Стрийщини нагородили дипломами та грошовими преміями. Вітаю усіх телеглядачів! Нині у випуску також дивіться про відкриття регіонального центру штучної нирки на базі нової лікарні. Цікаву експозицію оберегів у краєзнавчій залі покажемо також. Разом з вами порадіємо і успіхам найменших краян. Будуть і новини спорту. Не пропустіть нічого. Пропав юнак Нікіта Кресань ще 21 травня. Він пішов з дому і досі не повернувся. 15-річний стриянин був одягнутий у куртку з капюшоном синього кольору, штани та туфлі чорного кольору. Прикмети хлопця: зріст 155-160 сантиметрів, худорлявий, волосся коротке, світле. Стриянин особливий. Нікіта перебуває на обліку в лікаря-психіатра, навчається в спеціалізованому класі однієї з місцевих шкіл. Прохання до всіх, хто володіє інформацією, яка б допомогла встановити місце перебування зниклого хлопця, повідомити до Стрийського відділу поліції за телефоном 102 або 5 23 54. Центр штучної нирки відкрили у вузловій залізничній лікарні сьогодні. На жаль, багато стриян та мешканців району не дожили до цього дня. Бо, аби підтримувати своє здоров'я, їм потрібно було кілька разів на тиждень їздити або в обласну клінічну лікарню, або в сусіднє місто Дрогобич. Завдяки спільним зусиллям самих пацієнтів, депутатів обласної ради, місцевих та львівських представників влади, а головне медиків, тепер вже районної, а не вузлової лікарні, регіональний центр гемодіалізу у Стрию, хоча і з запізненням, але працює. Більше у матеріалі дивіться самі. Оксані всього 41 рік. Останніх два стриянка не працює через важку невиліковну недугу. Мати двох дітей залежить від лікарів, медичного обладнання, фінансової опіки та турботи рідних серцю людей. Тричі на тиждень колишній перукар-стиліст їздила до Львова в клінічну лікарню, аби провести життєво необхідне очищення крові. Дорогу не оплачував ніхто. Окрім цього, Оксані Федоровій, як і іншим хворим, необхідні додаткові ліки. Їх купують з пенсії, середній розмір якої 1300 гривень. Наша красива героїня тішиться, що у рідному місті нарешті відкрили центр хронічного гемодіалізу. Оксана порівнює його з львівським.
Ну, якщо взяти зараз тут, то тут мені більше подобається, тому що тут ремонт усе Чистіше, новіша, навіть ті ж ліжка навіть ті. У Львові чуть-чуть воно по-іншому, воно чуть-чуть інакше, хоча там я рахую, що медсестри вони більше з досвідом, ніж наші медсестри. І трошки є така та боязнь за своє здоров'я, тому що попри лікарню має бути ще реанімація, її тут немає, а наші хворі це таке, вони потребують такої, щоб тут була ще така структура, в принципі.
Кроки назустріч хворим з важкими захворюваннями нирок цьогоріч зроблені великі, і нинішня подія – реальне підтвердження цьому. Стрий став не тільки регіональним центром гемодіалізу, а й отримав 7 машин від найкращого німецького виробника.
На Стрийщину відгукнулися з першою пропозицією, це зайшли представники Фрезеніус, і вони будуть тут. Ви бачите, що це є найсучасніші машини, найсучасніші, ті самі, що стоять в Львівській обласній клінічній лікарні, сучасна водоочистка, що найголовніше. Так що пацієнти будуть задоволені, і я надіюся, що їм життя буде продовжено.
Президент Асоціації нирковохворих Львівщини Ірина Куцьо вважає Стрийський центр одним з кращих. Над відкриттям саме таких працює вже давно. Сама також є пацієнтом центру штучної нирки. Каже, якщо позаниркову очистку проводити на іншому обладнанні, можуть виникнути ускладнення.
Я довго ходила на діаліз, і в мене страшне ускладнення дало на кісткову систему. Я, наприклад, спина болить, в мене страшно болять суглоби, я не можу добре ходити. А на тому діалізі то не буде таких ускладнень. Розумієте, то відмиваються ще інші, ще макро такі молекули.
Є устаткування інших виробників у Турці та Новояворівську. Тамтешні хворі протестують. Втім, Стрийщині поталанило чи не найбільше, хоча обіцяли центр для нирковохворих відкрити ще в квітні. Але зі слів високих державницьких мужів, які так численно зібралися нині на церемонію відкриття, стало відомо: не все так просто. Але час, який згаяли, не минув даремно. Міжрайонний центр нефрології та гемодіалізу є у Стрию. Нині торжественно його освятили на базі районної лікарні. Саме таку від учора зареєстрували офіційно, тому тепер їх дві. Одна, як кажуть у народі, німецька, а друга залізнична. До слова, майно теж передали району. Головним лікарем став медик з великої літери Ернест Красівський, завідуючою самого центру штучної нирки його попередниця Марія Дмитрівна. З допомогою провладних людей вони зуміли зберегти вузлову лікарню та його медичний персонал від розпаду та скорочення.
На даний час 36 пацієнтів, які будуть Утримувати повністю програму по програмі, повністю лікування по програмі «Штучна нирка» і повністю все забезпечення від початку до останнього буде здійснюватися за рахунок бюджету Львівської обласної ради і державних програм. Тобто хворий не буде нічого додатково не вимагати від себе. Мало того, тут передбачено не тільки для міста Стрия чи Стрийського району, тут передбачено ще стаціонарні ліжка, тобто хворий з Сколівського чи Миколаївського району, значить, якщо приїде, не зможе достатися додому автобусом чи іншим видом транспорту, він буде мати ліжка для того, щоб переночувати, повечеряти чи поснідати.
Відкриття такого центру є новим досягненням районної та обласної ради. Дбати про своїх виборців є їхнім прямим обов'язком.
Це рішення, котре приймалося дуже важко за погодженням з МОЗу, відшуковання відповідних коштів на тут переобладнання всього, тобто воно дуже довго йшло. Але, слава Богу, це зроблено. Фактично воно частково розвантажує обласну клінічну лікарню Львівську, частково розвантажує той самий Дрогобич і створює умови для хворих тут. І пункт другий дуже важливий, котрий є, я думаю, що, власне, медики Стрийщини це дуже добре розуміють. В сфері бюджетній відбувається оптимізація, тобто відбувається обґрунтовані скорочення відповідно до показників бюджету, котрі доводяться. Подібні відділення, котрі починають забезпечуватися відповідними розхідними матеріалами за кошти обласного бюджету, отримують шанс на життя. Ця лікарня є дуже велика. Вона створена зараз в ранзі не комунального закладу, як більшість, а комунального підприємства, відтак має можливість встановлювати платні послуги на, скажімо, на реабілітацію, на санаторно-курортне лікування. І так от має шанс на життя зовсім інший, ніж мають всі інші. Тобто вони можуть бути піонерами в частині легального, законного надання платних послуг. До мене також зверталися.
А щодо реабілітаційного центру для вояків АТО, то ведуться перемовини на всіх фронтах. А обіцяти особисту підтримку очільник обласної ради сьогодні не став.
У голови обласної ради важка доля. Він коли перебуває в Стрию, він має обіцяти підтримку стриянам, коли перебуває в Дрогобичі, дрогобичанам, а перебуває в Моршині, має обіцяти підтримку Моршину. Насправді в цих питаннях все дуже просто. Той, хто активний, той буде мати підтримку. Під лежачий камінь ніколи вода не потече.
Премія з рук мера таку сьогодні отримали обдаровані школярі міста, що гідно представили цього навчального року свій навчальний заклад і місто в цілому на олімпіадах, конкурсах та захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Переможців і призерів традиційно по завершенню навчання нагороджує міський голова. В обласних предметних олімпіадах взяло участь 49 школярів, з них призерами стало 19. Ще Стрий має два призери в конкурсах захистах науково-дослідницьких робіт МАН. Подейкують, що в конвертах школярі отримали по 135 гривень. Безумовно, нагородили грошовими преміями й педагогів з гімназії 5, 7 та 2 шкіл міста, а також керівника секції хімії МАНу.
Усі вершини Можуть бути вами досяжні, якщо ви цього захочете. Але, знову ж таки, при допомозі ваших педагогів, які докладають свою працю, свою жертовність для того, щоб майбутнє нашого Стрия, майбутнє нашої України відзначалося інтелектуальністю, духовністю і розбудовувало у подальшому нашу державу.
І це ще не всі нагороди на сьогодні преміювали на грандіозному концерті звіті школярів Стрийського району. Такий традиційно до Дня захисту дітей організовує відділ освіти Стрийської районної адміністрації спільно з районним центром творчості та юнацтва. Стрийщина має 15 призерів обласних олімпіад. На концерті виступило понад 100 колективів різних жанрів. Цього року районні освітяни ввели новинку до святкування Дня захисту дітей.
Ми провели велике, гарне свято для дітей, батьки яких є учасниками АТО. Це був святковий концерт, святковий обід, і також їх нагороджено призами.
А два десятки дітей поїхали до Львова на обласну циркову програму дітей, чиї батьки є учасниками АТО. І ще одна подія до Дня захисту дітей в селі Конюхів Стрийського району відбулася у переддень. Змагання серед команд юних рятувальників «Школа безпеки» Грабовецької територіальної громади. Оцінювали майбутніх рятувальників, а також допомагали їм у організації цього турніру професійні рятувальники Стрия, місцева активна громада, а також працівники навчально-методичного центру цивільного захисту. Як все виглядало та якими є здобутки сільського юнацтва, дивіться самі. Приємне з корисним поєднали вихованці шкіл Дулібської, Конюхівської, Довголуцької. Займалися діти спортом, виконували особливі завдання як майбутні рятувальники, боролися за першість у турнірі, який відбувся, звичайно що, на свіжому повітрі, на території спортивного комплексу Конюхівської школи.
Цей досвід вас в майбутньому будуть переймати інші громади, які в нас будуть. А сьогодні хочу побажати вам, як кажуть, успіху. У нас, будемо говорити так, не буде переможців, переможених. Ми просто покажемо, хто спритніший, хто Вийде сухим із води, якщо ми там почнемо поливати. Я бажаю вам успіху.
Школярі Стрийщини показували свої вміння, як вижити в надзвичайних ситуаціях і подолати перешкоди. У разі, якщо нести службу рятувальника їм доведеться у забрудненій зоні, важкодоступних та небезпечних місцях, надовби, жердини, мишоловка, сітка, маятник, розпалювання вогнища, бойове розгортання. І це ще не весь перелік естафет, за які отримували бали від високопочесного журі. Надавали школярі і долікарську допомогу потерпілим, адже це теж входить у частину важкого фаху рятувальників. Чемпіонів не обрали, перевагу надали усім. Адже усі показали свою спритність, вміння долати перешкоди і, як кажуть, вийти сухим із води. Мистецтво вічне. Переконатися в цьому можна самому. Виставку оберегів експонують в меморіальному комплексі борця за волю України.
Олена Тимків та Оксана Гірняк – дві львів'янки. Колись сиділи за однією шкільною партою і тільки багато років по тому організували виставку українських оберегів. В основі робіт переплетені хрестики. Тут мотанки, вишивки і крайки. Найдавніший оберіг – пояс, який в часи свого зародження був схожий на кручений шнурок. В давнину усі дівчата ткали крайки, і чим більше, тим було краще. Заміжні жінки мусили чоловікові виткати, дітям і свекрусі у подарунок виготовляли такі підв'язки. У свекрухи крайка мусила бути ширша і довша, ніж у молодої господині. Раніше, розповідають авторки колекції, діти не носили спідниці штанців, а мали сорочку і обов'язково підв'язану крайкою. А коли виростали з дитячого одягу, матері майстрували з тканини власноруч ляльки-мотанки для забавки і як оберіг. Адже мотанки не мають личка, а зображений лише хрест – захист від злих духів. В усіх давніх оберегах закодовані посилання з минулого, а кожен символ і колір має своє значення.
Все, що зроблено своїми руками з доброю енергетикою, є оберегом. Чи крайка, чи сорочка, чи лялька, мотанка. Це йде все з давніх давен.
Наші місцеві берегині усього українського, народного, мистецького запрошують усіх стриян відвідати цю унікальну експозицію львів'янок і зізнаються, що такого надзвичайно магічного поєднання крайок та ляльок-мотанок ще не бачили.
Дивує те, що найбільше дивує, що до кожного того кутасика, до кожної ниточки, кожного коралика, кожного хрестика докладена дуже-дуже велика любов і, звичайно, смак, добрий смак і знання отих таємниць наших оберегів.
Але Олена Тимків та Оксана Гірник, окрім виставки, подарували присутнім ще один сюрприз – співочу подругу з її донькою і українську пісню.
Чорна, чорна була та сорочка, чорніша від ночі. Чорна, чорна моя смерть, чорна, чорна, як свіжа рілля.
Чорна, чорна була та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна, чорна була, як моя українська земля.
Виставку дитячих малюнків «Дивовижний світ» учнів маленької майстерні юного художника влаштувала нещодавно одна із студій дитячого розвитку міста. На ній було представлено 38 праць дітей від 3 і до 10 років. Вихованців художниці родом зі Стрия Оленки Березянської. Творили юні таланти на вільну тематику, те, яким бачать світ і про який вони мріють. Малювали аквареллю на професійних полотнах. За свої старання вони отримали дипломи, їх також пригощали солодощами. Нині роботи дітей можна оглянути у Фейсбуці. Автор малюнку, який пролайкають найбільше, отримає від одного з місцевих розважальних центрів цінний подарунок. Почесних гостей вітали днями у Дулібах наших чемпіонок Марію та Анну Музичук разом з їхніми батьками і водночас наставниками на турнірі з шахів. Тут, на Стрийщині, відбулися відкриті змагання, присвячені Міжнародному дню захисту дітей, який відзначають саме сьогодні, та олімпійському руху. Участь у стартах взяли близько 50 дітей з міста та району. Наймолодшим виповнилося всього 5 та 7 років, відповідно, серед хлопців і дівчат. Цьогоріч цей турнір проводився уже втретє. Його переможцями у різних вікових категоріях стали Вероніка Загорнянська та Ангеліна Опришко із Нежухова, дулібчани Дмитро Кравець і Юлія Кравець та спортсмени зі Стрия Дмитро Білецький і Константин Соловйов. Крім того, що чемпіонки нагороджували призерів і переможців, вони ще й провели лотерею серед дітлахів. Щасливчики з рук сестер отримали невеличкі подарунки, солодощі, іграшки та блокноти з автографами знаменитих шахісток. Завтра, 2 червня о 19 годині в міському будинку культури виступатиме Сергій Притула. Ті, хто люблять гумористичні видовища, матимуть шанс отримати величезну порцію гарного настрою в рамках нової двогодинної програми, яку підготували для своїх фанів «Вар'яти». Купуйте квитки у касі міського будинку культури, піцерії «Скоріні» та магазині «Бела Плюс». Нині це все. Решту напрацювань переглядайте на сторінках Ютубу, Фейсбуку, порталі каналу, а також телефонуйте до редакції. Кажуть, все велике вельми просте, але досягається лише важкою та наполегливою працею. Дякую, що додивилися до кінця. До побачення. На четвер синоптики прогнозують хмарну та дощову погоду з температурою повітря 13-17 градусів з плюсом. Вітер дутиме зі сходу із швидкістю 1,5 метрів на секунду.